З восьмого травня на телеканалі один плюс один Україна розпочнеться показ медично-мелодраматичного серіалу «Центральна лікарня». Історія не нова, адже прем'єра серіалу відбулася ще в далекому дві тисячі шістнадцятому році, та це не значить, що буде нецікаво. Гадаю, багатьом глядачам буде цікаво ще раз переглянути цей серіал через його драматичну сюжетну лінію. Що за сюжетом до центральної лікарні щодня надходять пацієнти різного ступеня тяжкості, і лікарі намагаються врятувати їх усіх. Але, на жаль, це можливо далеко не у всіх випадках. Буває, що люди помирають від отриманих травм чи набутих хвороб, особливо якщо довго не зверталися по допомогу. Чи переживають лікарі за своїх пацієнтів? Звичайно. А ще болісно переживають, коли виявляються безсилими. Вони борються за життя кожного пацієнта та підтримують рідних та близьких хворого. Більше того, у них це виходить. Але й самі лікарі та медсестри, та й усі, хто щодня працює у лікарні, усі вони живі люди зі своїми слабкостями, проблемами та бажаннями. Тому за особистим життям цих лікарів буде дуже цікаво спостерігати, адже буде дуже драматично та емоційно. Події серіалу розпочинаються з того, що ми опиняємося у якійсь лікарні та одразу потрапляємо в екстремальну ситуацію, неординарний випадок. Тут з'являються всі головні герої, і ми з ними знайомимося. Це Ольга Гришина, яка грає Маргариту, Марк Дробот в ролі Максима, Ахтем Сеїтаблаєв в ролі Рустама та інші. Варто зазначити, що у серіалі грають лише українські актори. І не забувати, що цей серіал не тільки про медицину, а й про людські стосунки. Медична проблематика є такою окантовкою, щоб люди виявляли свої почуття в екстремальних обставинах.